Навіки у стрій до воїнів у небі приєднуються не просто наші відважні герої-захисники, а кохані, рідні, друзі, ті, хто ще вчора зі зброєю в руках наближав нашу перемогу та будував плани на майбутнє. Тепер разом із ними боронить нас назавжди вірний Україні і присязі, самовідданий герой, воїн світла Михайло Коваленко. Він без вагань віддав своє життя, виборюючи нашу долю, майбутнє і незалежність. І сьогодні ми навколішки зустрічаємо його дома на щиті. Михайло Коваленко народився і прожив майже усе своє життя на Донеччині. Був завжди щирий, сповнений найкращих сподівань, життєрадісний, надзвичайно позитивний та доброзичливий. Підтримував усіх у біді та радів за найменші успіхи. Був дуже чуйним, умів вислухати, підтримати, допомогти. Понад усе ставив батьківщину, честь, відвагу та найдорожчих людей. Невтомно й наполегливо працював в аграрній сфері, адже любив свою землю і знав, як щиро вона віддячує у відповідь на роботу. Михайло був доброю, світлою людиною з відкритою і чистою душею. У нього ніколи не було нехороших людей. Він всіх розумів, всім співчував і ніколи не засуджував. Допомагав кожному, хто потребував підтримки. Просто вмів любити людей і не ображатися на них. Чинив так, бо не міг інакше.
Був люблячим сином, чоловіком та батьком, теплом, любов'ю і ніжністю завжди оточував найрідніших. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Михайло залишився там, на Донеччині. Усіма силами разом із дружиною допомагали цивільним, які постраждали від обстрілів і бойових зіткнень, так як ворог майже упритул наблизив дула гармат до рідної домівки. Змушений був виїжджати на безпечнішу територію України. Адже таких щирих українців, як Михайло, окупант намагався знищувати одними з перших. Доля привела Михайла з родиною до села Велика Олександрівка. Відчувши, що рідні у відносній безпеці, Михайло вступив до лав місцевої територіальної оборони, бо ніколи не стояв осторонь подій і робив все, що міг, адже був тією людиною, яка перша прийде на допомогу і поділиться останнім. Потім, за покликом серця, добровільно став на захист батьківщини, бо вважав це шляхом чоловіка і захисника. І навіть там, на рубежах бойових зіткнень, за противником, Михайло залишався таким же щирим і надійним, ніколи не ховався за спинами, намагався захищати й оберігати побратимів. Під шквальними обстрілами у найглухішу ніч невтомно доставляв необхідне спорядження й продукти на передову. Натомість забирав у тил поранених побратимів. Він знав усі фронтові дороги у зоні відповідальності і завжди мчав до них, бо знав, як з нетерпінням його чекають. Отриманий позивний «Батя» якнайкраще характеризував Михайла, турботливого, готового завжди і всюди прийти на допомогу, дарувати тепло і підтримку. Найбільшим своїм досягненням наш герой вважав те, що йому вдалося врятувати стільки життів. І він вважав це своїм справжнім покликанням і вірив, що так наближає перемогу. Та не судилося зустріти її особисто. 23 квітня Михайло віддав своє життя заради нас, засвідчивши цим свою безмежну любов до України.
Біль, що втрачаємо кращих синів і дочок України, просто невимовний. Він крає серце і рве душу, і б'є важким набатом у скронях. Своєю молитвою, присутністю, підтримкою висловлюємо найщиріші співчуття родині та близьким Михайла Коваленка і хочемо розділити з ними цю непоправну втрату. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Михайла Коваленка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували надзвичайну ціну волі і свободи, основ становлення держави Україна. Згадаймо Михайла й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Всі ми з вами більшість нашого життя ми прожили у мирний час. Ми з вами навчались, зустрічали світанки, працювали, виховували дітей. Але весною 2014 року наше життя змінилось. Змінилось не лише наше життя, змінився весь світ. На нас напав жорстокий безбожний ворог, який знищував і знищує до сьогодні наше мирне життя, нас, українців, наших дітей. Наші діти в наш час розуміють значення слів «мавік», «кеп», «реп», 4-5-0». Це жахіття нашого сучасного життя, яке принесла нам Росія. Ми, як одна нація, один народ, стали на захист нашої держави, майбутнього наших дітей, за мирне наше життя. Тисячі героїв ми вже поховали. Вони, як білі лебеді, дійсно полетіли в інші краї, найкращі краї. І сьогодні вони стають нашими янголами-охоронцями.
Сьогодні ми прощаємося з героєм Михайлом. Він народився в Донеччині, але ми ховаємо його сьогодні з вами тут. І це яскравий приклад того, що дійсно наша країна є цілою, немає сходу, півдня, центра, заходу. Ми одна, єдина країна. Ми сьогодні прощаємося з героєм Михайлом, чиє життя обірвалось на полі бою. І він дійсно герой. І залишиться в пам'яті нашої країни як героєм. Нехай Господь Бог дарує його рідним силу, мужність і благодать в такий скорботний час.
Багато можна чого говорити про батю. Но ми знали його такого, який він є, добрий, чуйний, завжди перший. Ніколи він не давав задню. Постійно, постійно батя перший. Хоч і говорили йому, відпочинь, посидь, ні, ні, я перший, я туди. Вам, рідні, тримайтесь, він залишиться в наших серцях назавжди. А так то війна забирає самих кращих. Так і забрала і Михайло. Ну нічого, він так у нас залишається в серці і вічно буде там. Слава Україні!
Ну, шановна громада, да, нема слів. Я знав Михайла, да. Ми подорожували з одного села. Да, це достойна людина. Достойна. Ну, і крайні рази ми з ним спілкувалися. Ну, він на одному фронті, я на другому фронті. Ну, у нас фронт один. Рвався в бій, да, це достойна людина. Достойна, достойний герой. Да, жаль, ну, слів немає. Що казати? Що казати? Одно то, що з нашого села тут скільки людей наїхало, кожен бросив свої діла, свої якісь там лікування там. Ну, це багато о чому. Каже, що люди з повагою, з шаною відносяться до Михайла. Друже, Царство Небесне.
Благословен Бог наш завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Радуйся, сонні.
Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, кого ти обрав, прийняв, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. Пам'ять про нього із роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Душа його у блаженстві перебуватиме. Алілуя, алілуя, алілуя.
Християни мають читати Святе Письмо, тому що Слово Боже для нас є тою благословенною жердиною, яка нам допомагає пережити ті страшні випадки, що трапляються в нас в житті. Це втрата дорогих для нас людей. І читаючи Святе Письмо Старого Завіту, книгу Псалмів, натрапляємо на такі слова.
Коли Бог не будує місто, даремно трудяться будівничі. І коли Бог не охороняє місто, даремно стоїть сторожа. Тому, як християни, просімо, щоб Бог охороняв наше місто, нашу державу і кожного воїна, який стоїть і захищає нас від лютого ворога. Тому що не прийшов ворог нас від чогось визволити. Він прийшов нас, щоб визволити від життя, забрати життя, визволити від віри, яку ми маємо, від тих цінностей, які в нас є і передаються із роду в рід. Тому ворогу вірити не треба. Його треба тільки знищувати. Тому нехай Господь нас усіх береже, а вічна пам'ять і вічна слава цим воїнам, цим ангелам, тому що ми знаємо, що один із ангелів, найстарший ангел, мав ім'я Михайло, Михаїл, хто як Бог. Тому нехай цей архістратиг Михаїл прийме і нашого воїна Михайла до того небесного війська, а звідти він також буде допомагати нам боротися із ворогом. Вічна пам'ять і вічна слава.